Всім доброго вечора. І давайте подивимось, для чого ви прийшли в цей мир, яка ваша місія головна? Яка ваша головна місія? З якою місією ви прийшли в цей мир? Так, робимо сигніфікацію на вас. Це ви. І яка ваша головна місія? Так, це ви. Хто ви? Ах, а ви знаєте, ви людина дуже розумна. Ви знаєте відповіді на всі питання. Вони у вас унутрі. Це ви ресурс. Всі, хто з вами рядом знаходяться, людям стає вести. От просто людям, хто з вами рядом, їм просто от везе рядом з вами, просто навіть знаходячись рядом з вами. Ви кладезь знань тих, що ну, не багатьом дано це знати. Ви відчуваєте душею, ви можете, як вам сказати, ви можете, знаєте, передбачить. Ви дуже багато читаєте, по-перше. По-друге, також ви багато страждаєте. Страждали або раніше страждали. І ви приходите, набираєтесь цього життєвого опита, і ви сохраняєте в собі оці всі переживання, які вже з вами траплялися. І ви з таким багатійшим опитом ви можете іншим давати поради. Деякі люди дуже вам можуть заздрити. Вони хочуть у вас, знаєте, як кусочок вашої енергії забрати. Вони можуть, знаєте, бути такі, як, ну, тут криски, як криски маленькі такі, біля вас крутитися, крутитися, от, і, знаєте, можуть спокою вам не давати. А хоча спокій ви дуже любите. А ви також можете любити побути на самоті. Це вам теж подобається. І читаєте ви. Любите читати. Любите багато знань, жажда до знання. Ось і така людина. Так. А, з якою місією ви прийшли в цей мир? О.
<laughs> Опять туз. Це ж надо таке, да? От е, випадають так карти. Е, Ви прийшли е, що здобувати опыт, так е, його і дарить людям. Ви прийшли розповідати людям, ви е, душевність, е, ви любов прийшли розказати. Зараз далі подивимося, з якою місією. О, маг. Знаєте, я вам так скажу, тут е, ви прийшли набирати, набирати знання, набирати опыта, щоб його можна було сохранити десь, можливо, ви даже, можливо, ви даже будете записувати е, те, що з вами проходить, можливо, ви книгу хочете написати. Якщо ви хочете написати книгу, пишіть, і це у вас буде однозначно. І е, більше того, я вам скажу, знаєте, ви прийшли для того, щоб людям підказувати. Ви прийшли для того, щоб людям е, дарити світло якесь, о, проблиск давати людям. Е, Ви прийшли для того, щоб давати поради, е, зберігати те, що, знаєте, е, як хранитель якийсь тайн. От ви знаєте, от тут людина така, по-перше, дивіться, ну, тут самі карти, ось книжка лежить, туз пентаклей. І далі книжка, цей сидить, пише книжки, цей сидить, обнімає книжку. Ви хранитель знань. Ви прийшли для того, щоб набувати знання і їх передавати і сохранять, переписувати їх і передавати, сохранять. Ось для чого ви прийшли в цей мир. Бачите, як інтересно. Ну, оце я можу вам сказати. Оце для цього ви прийшли в цей мир. Набувати знання, ділитися їми, записувати їх, сохранять і сохранять їх, сохранять, щоб їх не розтрачували, давати людям поради, розказувати. І сохранити, саме головне, щоб його було не унічтожено. Цю любов, яку ви получаєте, її потрібно сохранити. Ось такий розклад получився, бачите? Вроде б то чотири карти, а тут раз і ось таке розказали нам.